Всім привіт! Це FanNews. Цього разу говоримо про наступне. Game over. Шахтар з розгромом вилітає з Ліги Європи від Феєнорда. Мірча Луческу анонсував завершення тренерської кар'єри. В Металісті відсторонили сербського тренера та третій місяць не платять зарплатню. Українські футболісти в А П Л стали дорожчими, а тепер про все детально.
Повернутися у, в Роттердам, там, де все почало, а можливо, це знак якийсь. Подивимося після матчу, чи то хороший <laughs> знак, чи то. Але надіємося і сподіваємося, що все вийде добре і що мусимо зіграти кращий матч в нашій кар'єрі завтра.
Здається, повертатися до Роттердаму таки було дуже поганим знаком. Єврокубкова казка Шахтаря Йовічевича завершилася саме там, причому дуже гучно. Порівняно з матчем у Варшаві до стартового складу гірників повернулися троє гравців, які відбули дискваліфікацію – Михайличенко, Бондар та Конопля, які замінили Топалова, Ракіцького та Тейлора відповідно. Але якщо в Польщі відверто багато в чому фартило, то цього разу, вочевидь, фарт з гірниками до Нідерландів не прилетів. Перший гол прийшов вже на дев'ятій хвилині від Сантьяго Хіменеса. нуль три до перерви, жахливі нуль сім та єдиний гол Келсі на останніх хвилинах з підсумковим рахунком один сім. Сумно, що за підсумковою статистикою Шахтар мало в чому поступався голландцям, але по грі шансів не було зовсім. З десяти ударів господарів по воротах сім перетворилися на голи. Однак, як для команди, в яку мало хто вірив ще з першого матчу Ліги чемпіонів, претензії на плей-офф Л Ч, вихід в Лігу Європи і прохід Рена заслуговують на подяку та респект. Тож подобайте це відео для гірників та напишіть у коментарях, на яку оцінку заслуговує команда Йовічевича за цей єврокубковий сезон від одного до десяти. Але найсумніше те, що тепер Україна втратила шанси піднятися на одинадцяте місце в таблиці коефіцієнтів УЄФА і з максимальною ймовірністю не матиме прямої путівки до групового етапу Ліги чемпіонів з сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. А от хто вийшов до чвертьфіналу Ліги Європи, окрім Феєнорда, напишіть у коментарях, хто стане переможцем турніру. Луческу розмірковує над завершенням тренерської кар'єри. В інтерв'ю румунському радіо «Спорт Тотал еф ем» знаменитий тренер розповів, що відчуває, що наближається момент, коли потрібно сказати «все скінчено». А також зауважив, що не бачить світла в кінці тунелю, мабуть, маючи на увазі ситуацію в Україні. Крім того, він зізнався, що йому не просто працювати в обставинах, що склалися. Цитуємо. «Дуже важко, коли ти все життя боровся за перемоги, а тепер доводиться приймати ненормальну ситуацію. В ній не йдеться про тренерство, в ній потрібно думати лише про тих, хто страждає, про своїх гравців, а в них інші турботи, і це нелегко». Нагадаємо, що контракт Мірчі Луческу з «Динамо» діє до літа дві тисячі двадцять четвертого року, а наразі київська команда під його керівництвом посідає четверту позицію у турнірній таблиці У П Л.
Металіст знову змінив головного тренера. Футболісти три місяці не одержують зарплату. Спершу інформацію про це повідомив журналіст Ендрю Тодос, сповістивши, що окрім відчутної заборгованості по зарплатні клубу перед гравцями, Періца Огнєнович, який очолив команду взимку на зборах і програв два перші весняні матчі У П Л, вже не виконує обов'язків тренера, але його не звільнюють. Пізніше журналісти видання «Український футбол» поспілкувалися з низкою футболістів «Металіста» і дізналися, що Огнєнович дійсно не виконує тренерської роботи після матчу проти «Інгульця». А також те, що в команді існує заборгованість по зарплатні більше, ніж за три місяці. Тоді як на муралі біля О С К «Металіст» ще й спершу намалювали балаклаву на обличчя Олександра Ярославського, а потім замалювали усе зображення. Невже вболівальники харківської команди змушені будуть пережити жахливе дежавю? Мудрик став найдорожчим українським гравцем. Ціни на Зінченка та Забарного також змінилися. Портал Трансфермаркт провів переоцінку футболістів А П Л, з якої ми дізналися, що ціна Михайла Мудрика збільшилася з сорока до шістдесяти мільйонів євро. Тепер він найдорожчий український футболіст на порталі. Потенційна вартість Олександра Зінченка зросла на вісім мільйонів з тридцяти двох до сорока. Новачок Борнмута Ілля Забарний отримав плюс три мільйони до вартості, а от Віталій Миколенко залишився без змін. Вподобайте це відео, підпишіться на YouTube канал FanDay та тримайтеся позитивної хвилі.